Друзі, всім привіт! Перейшли за річку знов на те місце, де ну, вже неодноразово копали. Тільки ось, де суха трава, камиш, тільки-тільки перейшли. Перший сигнал дуже глибокий був. V D I не показував, тільки зараз, певно, щоб я вже побачила. Ні, дев'яносто сім. дев'яносто п'ять. Я вже побачила, але ще не витягала, не дивилася. Зараз знайду. Ось. Це, здається, якась монета. Ага. Це радянська. Чому такий сигнал? Мабуть, із-за чорного металу, бо багато чорного металу. Це двадцять копійок, рамочник тисяча дев'ятсот п'ятдесят якогось року. п'ятдесят чи тридцять. А, тридцять шостого року. Ну, здобували те, що глибоко була. Так що, можливо, ще знайдемо тут щось цікаве. Десь пройшло хвилин двадцять з того часу, як я знайшла двадцять копійок. І знов зловила сигнал, але він був е- чорний, віддавав кольоровий. Вирішила викопати. І одразу дев'яносто шість. І ось навіть слід залишився. З цієї стінки випала якась монетка. Ха, це дві копійки радянські двадцять четвертого року. Дуже давно вже не знаходили їх. У двадцять четвертому році вони ще робилися на колишніх заготовках царських. Тому були великі такі і мідні. Ну, з цього боку, до речі, стан непоганий. Ну, з цього трохи гірший. Зараз схопне ще повітря, то почне вже сипатись. Продовжуємо ходити на тому ж самому місці. Тут будинок стояв колись. Ще там два будинки. І ось тут один будиночок.
Ось був сигнал сімдесят п'ять, але викопала якусь маленьку таку. О, слід бачу. Е, маленьку таку пластинку, ну така невеличенька. Вирішила перевірити ямку дев'яносто шість. Ну, чому дев'яносто шість я не розумію, ну, мабуть, із-за того, що ще в ямці була. Ось слід. І одразу отак вивалилось. Я побачила вже монету. Це копійка, копійка, але стану дуже поганий. Взагалі, ну, нічого не видно. Її вже не врятує нічого. тисяча вісімсот якогось року. Бачу вісімнадцять, що далі навіть не видно. Ну, по розмірам це копійка.
Включився. Така гарна сьогодні погода. Зараз вам покажу сигнал. Не знаю, до речі, що це. Я вже бачив, відчистив. На сучасне воно не похоже. Може, якась радянська річ. Таке. Хто знає, підказуйте. Ось така штучка. Продовжуємо.
Продовжуємо ходити на цьому місці. На... От там, де от дерева, стояв, як нам розповідали, будинок або фельдшера, або ветеринара. Скоріш за все, ветеринара. Дуже багато радянських алюмінієвих цих кришечок від ліків. А тут зловила сигнал шістдесят два. Ну, судячи, судячи з сигналу, я бачила, що це монета. Це, певно, що копійка радянська пізня. Угу, так воно і є, і ще і кривенька трохи. Ось. Згорблена. Копійка. О, що це з нею сталося? Чи я її? Ні. Це травичка приклеїлася до неї і не давала їй зіпсуватися в цьому місці, напевно. Не така ж вона і пізня. Копійка тридцять шостого чи п'ятдесят шостого року.
Чи п'ятдесят шостого, чи тридцять шостого, щось незрозуміле. Ну, десь того періоду.
Спіймав сигнал знов. Така сьогодні гарна погода. Ліс взагалі прекрасний. Ось як гарно. Зараз покажу сигнал. Випав кругляшок, я вже бачив. Ось такий. Ось дивіться. Ось. І це у нас зараз одна копійка. тридцять третього. Одна копійка тридцять третього року. Ось така. Стан більш-менш нормальний. Продовжуємо.
Ось там вдалечині Вова ходить. А в мене знов якась монетка. сорок дев'ять, п'ятдесят, якщо, сподіваюсь, що видно було. Це, чи це не монета? Це гудзик чи що? Це гудзик. Маленький металевий гудзик, бо вушка були ось. Вже немає. Написів нема, візерунків також. Звичайний гудзик.
Знов включився. Отам вдалечині Альона сидить. Зараз покажу вам сигнал. Ну він такий був. Кидав сімдесят п'ятдесят шість. І ось дивіться, я отут піном був зацепив. Ось.
Це три копійки п'ятдесят другого року. Ось така. Стан доволі гарний. На жаль, царські монети не попадаються. Ну, можливо, ще буде сьогодні. Бо тут часто попадались монети царські. Так що, так, продовжуємо.
Ось тут колись була переправа через річку. Тут багато знахідок було. Зловила ось такий сигнал. п'ятдесят два, сорок п'ять, сорок три. Думала, що це шматочок металу, вже навіть почистила. Побачила, що це маленька каблучка така дитяча. Дуже маленька. Старенька, маленька. Ось така ціла повністю.
Альона мене покликала. Каже,
Та в мене цвяшок був, я його от сюди поклала.
да, був в неї, да, в неї був цвяшок, а зараз вам покажу, дивіться.
Гарний, гарний. Я його зараз вже не знайду.
Вон такий зелепух світиться.
Е, був дуже глибокий сигнал, дев'яносто вісім. Ну, я вже подумала, що це цвях той. Але дивлюся, сигнал зник.
Від витягу.
Дивлюся, ось, вон слід зелененький залишився. О, це копійка. З цього боку взагалі гарний сохран. Стан дуже гарний. З цього, ну, такий собі, поганенький. А з цього все видно. Одна копійка. Є М, здається, монетний двір.
Ось така.
Ну, глибоко.
Ну, глибоко.
Дуже глибоко.
тисяча вісімсот.
Це на тому місці, де ти приблизно вісім монет підняв.
Не бачу. двадцять перший чи що? Чи дев'яносто перший?
Ну, десь приблизно, ні, який дев'яносто перший. До двадцять п'ятого року воно було.
Ну, здається, двадцять першого року. Ну що, стан і ззаду не, ну, нормальний.
Це Олександр Перший до двадцять п'ятого року, якщо я не помиляюсь. тисяча вісімсот двадцять п'ятого.
Вітаю. Це сьогодні перший царьок.
Другий.
А, другий, да, в тебе другий.
Другий.
Добре, продовжуємо.
Якщо не третій.
Покажу по природу. Дуже красиво тут.
Пташки співають.
Так.
Корови мукають.
Це вдалечині. Добре, продовжуємо.
Знов знахідка чергова. вісімдесят сім сигнал. Ось, ну, мені здається, що це монета. Бо я побачила. Ось так. Щось випало. І що це? Це не монета. Але якийсь напис. Гудзик, певно, що. Певно, що був гудзик. Це е, внутрішня сторона, а з цього боку ліцова. А вушко ось тут було. Це гудзик. Подивись. Так, Вов? Щось таке незрозуміле. Бо сигнал сімдесят сім, але це щось дуже маленьке. Наприклад, для... А це ж, певно, що гудзик знову. Так. З написами якимось. Ось тут вушко було. Але написи розгледити зараз, певно, що не вийде. Що там написано саме? Малесенький-малесенький такий. На копійку схожий. Тому я й не зрозуміла, бо думала, що одна копійка, але дуже високий сигнал, на відміну від одної копійки. Вон, поряд Вова копає, а я зловила поверхневий сигнал. Зовсім поверхневий. Ну, не настільки уж зовсім. п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. Піном почала шукати. Не з самого верху, а десь приблизно сантиметр. В глибину знайшла доволі ранню копійку тисяча дев'ятсот тридцятого року. О, а стан, ну, дуже поганенький. Буває набагато краще. Все видно, але все рівно. Вже така зелена якась. Як завжди, в кінці відео роблю огляд. Це малесенька каблучка наперсток, але він, ну, вже зовсім ніякий. Гудзик від кальсон. <clears throat> Ось такий звичайний гудзик.
Три гудзики таких без вушка, але з написами. З цього боку повністю лисі, а з цього є написи. На цьому, здається, взагалі нічого немає. І вушка нема. Ну і оцей гудзик з от такими написами. Це щось від якоїсь цепочки. Це радянські монети, двадцять копійок тридцять шостого рамочник, копійка тридцять шостого, така крива, копійка тридцять третього, копійка тридцятого року, але стан поганий. І три копійки в більш-менш гарному стані п'ятдесят другого року. Це також радянська, дві копійки двадцять четвертого року, але вона велика, бо це на ще царських заготовках робилися ці монети, на мідних. Копійка Олександра Першого тисяча вісімсот двадцять першого року. І це копійка чи Миколи Другого, чи Олександра Третього, тисяча вісімсот, але повністю рік невідомий, бо вона в дуже поганому стані. Ось такі знахідки. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!